Добрий день, дорогі мої любі друзі! Дуже рада вітати вас на своєму в'язальному каналі Knitting in Canada U A. А, сьогоднішнє відео у нас буде присвячено таким двом частинам. У першій частині я хочу вам розказати про своє в'язання. А, мене цього літа дуже захватили шапки та шкарпетки. Тому я вирішила, що я в цьому відео об'єднаю і покажу вам всі шапки, які я в'язала, а також шкарпетки. І також я думаю, що я вам покажу а, покупку пряжі. Я заказала з Литви а, пряжу, там є така невелика ферма, де вони, а, не ферма, а такий цех, де вони е, виробляють пряжу, обробляють вовну. І я там декілька років тому замовляла пряжу і зараз вирішила замовити, але цього разу е, пересилка набагато дорожча, ну, тому що ціни ростуть, да? І також розтаможка треба було платити, а кілька років, декілька років тому та не було так дорого. Але пряжа чудова, меринос, і я хочу вам поділитися і показати, які ж кольори саме я обрала, як вона виглядає. А в кінці я хотіла б з вами поділитися, у нас саме у прошлу суботу було таке, як маленька така виставка, можна сказати. Не знаю, в цьому городі, де я живу, є Українська православна церква. І там на саме території Української церкви є а, невеличке таке приміщення. А, я не знаю, для чого воно використовується, але саме в прошлу суботу воно було використано. Невеличка така виставка, щоб показати, а, напомнити людям в Канаді, що, він, що війна в Україні ще не завершилася. А, тому я, мені було так трохи, може, важко іти, тому що я підтримую свою сім'ю в Україні, да, кожен день ми телефонуємо, розмовляємо. Вони в мене живуть в Херсоні, і там дуже небезпечно, як ви знаєте. Тому кожен день я хвилююсь. І коли я почула, що буде така виставка, То я все ж таки вирішила піти. І я пішла, подивилася, і декілька зовсім маленьких шматочків засняла. І там також був ще такий симулятор, що ти мог одіти такі очки і якби потрапити на воєнну зону. Але у мене я не була така смілива, щоб одіти на голову цей симулятор і дивитися, якби присутствувати частково на війні. Коли я сказала моєму брату, він сказав: о, як би я мріяв, щоб ми могли зняти цей симулятор і опинитися на мирній території. Але а, ми знаємо, а, що війна завершиться і мир буде, ми свято в це віримо, але і все буде Україна. Ну що, щоб ви не думали, що я шуткувала, коли я казала, що я в'яжу багато шапок, то я не шуткувала, я насправді їх дуже багато в'язала, і ще в мене є декілька шапок на спицях. Побачимо, як довго я буду монтувати це відео. Якщо я його не змонтую вчасно, то саме покажу вам ще шапки. І так, давайте будемо розглядати. Так як у мене, можливо, вже нема тут пряжі і таке, такі, з яких я в'язала, але в мене це все є на фотографіях, і я буду прикріпляти. Саме розпочалось в'язання шапок з цих трьох шапулечок. А декілька місяців тому я була в магазині пряжі і знайшла там, скільки тут? <laughs> шість, шість моточків, два зелених в мене було і чотири сірих. Я вам поставлю, це була пряжа. А щоб ви знали, з чого я в'язала, і ці три шапки я в'язала на спицях чотири з половиною міліметри. Ось так вони виглядають. Я буду також ставити і фотокартки, і маленькі відео, щоб ви могли розглянути, як вони, як вони виглядають. І оце в мене саме зв'язалося три шапки з однакової стопроцентної шерсті. Потім в мене так розгулявся апетит, що я вирішила ще в'язати. І я достала, в мене була пасма така сама, така риженька, дуже красива. Це була пряжа від Knitpicks, також буду ставити. А тут у нас саме меринос з бейбі альпакою. Дуже така красива пряжа, красива. І мені було цікаво, якщо з мериносу з альпакою буде також чудова шапочка виходити чи ні. І я зв'язала, як бачите, вона дуже-дуже гарно вийшла. Потім, це шапка номер чотири, потім я І ще я хотіла в'язати шапки, і в мене було два кольори Drops Fiesta. Кожного кольору було по два моточки по п'ятдесят грамів. І я думаю, мені дуже <laughs> хочеться в'язати шапки, але з цієї пряжі я саме хотіла спробувати зв'язати шкарпетки. І шапки виграли, і я зв'язала ще дві шапки з Drops Fiesta. Там, як ви пам'ятаєте, там вовна з нейлоном. І шапки вийшли дуже-дуже м'які, чудові, і колір так дуже красиво він ліг в цих шапках. Колір дуже красиво ліг в цих шапках, і мені вони також дуже сподобались. Але в мене немає більше Drops Fiesta, у мене залишились такі невеличкі шматочки, і я думаю, що я е, скомбіную і в шкарпетки все ж таки використаю, може, смужечками трохи цієї пряжі. І це у нас уже шість шапочок. Потім я в'язала собі а, таку дуже цікаву штуку в гардероб собі. Я вам також її покажу, але ми, можливо, в наступному відео, там, де буду показувати вам а, свої кофтинки чи светрики, і там покажу то, що я в'язала, але у мене було отакої коричневої пряжі шість по п'ятдесят грамових моточків. І коли я робила той другий, в'язала вироб, я зрозуміла, що в мене залишається два мотки, а мені треба тільки пів моточка. Тому я вирішила зв'язати спочатку шапку, а потім остаток пряжі вже дов'язати куди в перший вироб, де я в'язала. Тому що там, знаєте, пару метрів більше-менше, це б не грало такої ролі, як в шапці би не хватало макушки. Тому я взяла одну ниточку цієї такої вовни китайської, я вам поставлю фотографію. І одну ниточку взяла пуханорки цієї темно-коричневої і зв'язала отаку шапку. Вона виглядає у мене як чоловіча. Побачимо, вона буде либо в магазин мені, либо, може, мій син буде носити, але така вона м'якенька, дуже приємна, цупка, і я нею дуже задоволена. Потім я дивилася різні вироби на Etsy, і я побачила, що тут саме в Канаді дуже такі от шапки з товстої пряжі. Тут у нас тільки двадцять процентів вовни, остальне акрил. У нас ця пряжа така дуже знаходиться на Її дуже легко купити в будь-якому магазині. І я вирішила, що я спробую декілька шапок таких зв'язати і поставити в онлайн-магазин. І я купила два моточка, тобто в кожну таку шапку пішло по сто грамів пряжі. І я ці шапки в'язала на спицях шість міліметрів. І зв'язала дві, потім мені було мало. І я ще купила один такий моток, також тут вовна з акрилом. Він двістиграмовий моточок був, і ця пряжа була потовстіша. І я вирішила зв'язати одну шапку резинкою два на два, резинкою два на два. Така вона дуже гарна вийшла, біленька. І дві шапки ось такі вийшли. Вони такі, саме такі ж, як і ті. Їх можна чи а, з заворотом отак носити, чи отак прямо. Ось такі шапульки в мене зв'язалися. Потім я думала, що мені ще зв'язати, і мені захотілося зв'язати шапку з пуху норки. Дуже швидко принесла. <laughs> І в мене зв'язалася така сама шапочка такарі, либо тиковка, хто як їх називає. І в мене було два мотки такого, він якби розово-персиковий колір, дуже красивий. І я взяла дві ниточки пуха норки, спиці чотири з половиною міліметра і зв'язала таку шапку. І тут в мене таке закриття дуже швидко, да, як в тиковці. І коли я її зв'язала, мені знову ж, я вже думала, вже її зв'яжу і заспокоюсь. Але ні, а, у мене ще тут на спицях така ж сама шапка росте, а, тільки такого колір екру, off-white, да, такий. І буде ще одна точно така ж, як розова шапочка. І потім ми побачимо, чи я вже заспокоюся, чи ще піду дивитися через свої запаси пряжі і обирати щось, і в'язати ще шапки. А, я думаю, сезон попереду, і, можливо, вони знайдуть своїх хазяїв, а, чи як різдвяні подарунки, чи, може, хтось купить ці шапки, побачимо, але в мене дуже таке сильне бажання в'язати шапки. Це мені якби дивно, тому що на вулиці плюс тридцять, така тепла погода, а я в'яжу шапки та шкарпетки. І це я вам з вами поділилася всіми своїми шапками, колекцією на даному етапі. А після цього давайте я вам зараз ставлю, напевно, розпаковку пряжі з Латвії, яка до мене прийшла, з магазину Yarn Home, називається він. І потім після цього я вам покажу свої шкарпетки.
Давайте поближче до столу розглянемо все, що я тут купила. А тут ми бачимо яркі состави, але там подалі в мене лежить цілий кілограм ось такої вовни. Давайте розпочнемо з магазину. Це магазин Yarn Home. Такий в нього логотип. Це у нас мериносовий бленд. А це не окрашена пряжа, натуральна. І тут у нас п'ятдесят процентів мериносової вовни і п'ятдесят процентів сульфок вовни. І на сайті було написано, що вона така достатньо шершава, але, доторкаючись до неї, можу сказати, що вона така достатньо м'якенька. І я думаю, що мені дуже сподобається з неї в'язати. І чому я купила саме кілограм? Тому що була, по-перше, скидка, якщо купляєш кілограм, по-друге, я х-, хотіла б собі не один виріб з такої пряжі. Тому вирішила взяти кілограм, щоб хоча б два плечові вироби в мене вийшло. А далі давайте розглянемо кольорові пасми. У мене є дві пасми отаких графитових. Тут у нас чотириста метрів на сто грамів. І це вже стопроцентний меринос. Дуже м'якенький, дуже красивий, графитовий колір з декількома крап-, краплинками такого світлого. І я замовляла цей кольоровий весь меринос на те, щоб в'язати шапки. Але коли трогаю зараз, то <laughs> бачу якісь светрики. Також взяла такий, е, лісного кольору зелений, дуже красивий.
Состав також мериносова вовна. Два, дві пасми такі різдвяно-красні, дуже красивий колір. І потім дві таких неонові яскраві, такий зелений неоновий і така, як він називається, hot pink, такий яскраво розовий. Ось такі в мене були покупочки, що стосовно мериносику. Також я вирішила ще з Temu заказати декілька спиць Lotus. Я знаю, багато блогерів пробують такі спиці, і мені дуже хотілося спробувати. Я взяла один, одні спиці три міліметри, такі, які не, нерозйомні. І в них такі а, коротенькі, бачите, такі, щоб шапки також в'язати. І, ну, подобається, звісно, їх не можна порівняти з чегу, але достатньо приємно. І лісочка, і також сама спиця. І взяла також одні спиці коротенькі і окремо ліску. І хочу спробувати, чи сподобається мені ці спиці, чи ні. А, так що будемо разом пробувати і поділюсь з вами пізніше, а, як вони мені в роботі сподобались чи ні. А поки що розпаковка. <laughs> На цьому будемо завершувати. Як я вам і обіцяла, в наступній частині я хотіла б вам розповісти про всі свої шкарпетки. Я сподіваюся, що я принесла всі шкарпетки, але я не впевнена. Тому хочу розпочати з самих останніх шкарпеток, які я завершила. Це були саме ці шкарпетки. Я вам зараз поставлю зовсім таке маленьке підключення, щоб показати, з якої пряжі я їх в'язала. Це була пряжа від Knit Picks, це меринос з нейлоном, пряжа Felici. І у мене ушло сімдесят грамів на ці шкарпетки. Я в'язала їх ідентичні, а на мисочки та п'яточки використовувала таку міні-пасму жовтеньку. Вона зовсім трішечки відлічається, але вона дуже-дуже підходить сюди. І я в'язала це на розмір тридцять дев'ять і планую використовувати ці шкарпетки чи для магазину, чи на подаруночок. Наступні шкарпеточки я зв'язала для себе. Це шкарпеточки були зв'язані з пряжі Алегрія. Алегрія, пряжа меринос, також з нейлоном, але по... З цього моменту буду накладувати голос, тому що на відео голос пропав, мікрофон розрядився. Хотіла сказати, що цей меринос, він на дотик дуже відлічається, він такий шовковистий, такий м'якенький і Не кожний меринос шкарпетковий однаковий на дотик. Тому я вирішила тут зробити такий рулик зверху, щоб вони були більш тягнулися, а резиночка один на один, і потім я в'язала таку стандартну п'ятку і закривала також стандартно. Тому буду носити ці шкарпетки, я їх в'язала для себе. І хочу сказати, що мені сподобалося це пров'язати такий невеличкий рулик зверху, дуже красиві, і важать вони сімдесят грамів. Це все, що стосовно шкарпеток з пряжі Алегрія, меринос з нейлоном. Дуже чудова пряжа. Якщо в мене буде можливість купити ще таку пряжу, я обов'язково куплю. Наступні шкарпетки я хочу вам показати, це шкарпетки з пуху норки. У мене дуже багато їх зв'язалось, деякі вже поїхали до своїх замовників, але я все ж таки літом вирішила нав'язувати деякі позиції, щоб в мене були вони в наявності. А, тому в мене є декілька пар, ось біленькі такі. Зараз покажу вам ще, які в мене зв'язалися красненькі, такі пухлясті. Красненькі я прала, тому що хочу їх відфотографувати на ногах дуже красиво, тому їх зв'язала в своєму розмірі і попрала. А остальні шкарпетки не прала, тому що, думаю, перед відправкою все одно хочеться їх освіжити, щоб вони були такі красиві, приємні, мали гарний товарний вигляд. Потім в'язала голубі. У мене, знаєте, коли я на наявність в'яжу, я дивлюся, яка в мене пряжа, моє око притягує, стоїть і в'яжу. Ось такі чотири пари в мене зв'язалось, але було їх більше, тому що я їх відправляла ще замовникам, тому вони не в мене. Але обожнюю в'язати ці шкарпетки, вже в'яжу їх багато років і ще від них не втомилася. Це в мене, знаєте, як ото насіння подсолнухове <laughs> поїсти, так ці шкарпетки в'язати. Вони мене розслабляють і дуже приємний на дотик. І також багато від про ці шкарпетки гарних вигуків від моїх замовників, тому в'яжу. Також в мене дуже давно була мрія додати таку позицію в магазин, як шкарпетки з пуху норки, але резиночкою два на два. І також дуже хотіла додати такий off-white, екру, такий колір шкарпеток, і Наразі знайшла цю пряжу і в'язала. Я сподіваюся, що я вам не показувала ці шкарпетки ще, тому що я не пам'ятаю. Можливо, ці світлі ви бачили, а коричневаті не бачили. Але хочу вам тут їх показати. Це така нова позиція, яка буде в мене в магазині. І подивимося, як вони в цьому сезоні зайдуть комусь чи не зайдуть, тому що ці лицевою гладдю дуже подобаються. А ці відрізняються, але в них такі, знаєте, деревенський, такий який-то уютний стиль, як на дачу щось їх там одягати, деколи такими уютними вечорами. Тому вони мені дуже подобаються, вийшли дуже-дуже гарно, пух норки держить резиночку цю два на два чудово. І побачимо, як сезон піде, але я їх зв'язала, виповнила таку давню свою мрію, і я цим дуже-дуже задоволена. Хочу показати вам ще деяких животних, як тут ось кенгуру, ну, з такої, з такого зоопарку, їх можна було гладити, вони такі м'якенькі, це прям неймовірно, які кенгуру м'якенькі. І вони так лежали, їх можна було гладити, потім кози, <laughs> ці такі міні-кози, такі теж дуже-дуже м'якенькі. Така здоровенна черепаха, також в мене була така можливість її погладити, <laughs> вона така гарна. А зараз я б хотіла вам поставити декілька хвилин, щоб ви побачили, які були презентовані малюнки дітей з України. І саме мене цікавило з Херсона був один малюночок, то я його більш, більш засняла. Але також мені розказував чоловік, який там організовує ці всі збори коштів для України. І він розказував, як діти, багато дітей, саме він про Київ говорив і про інші города, де саме діти в школах також приймають участь, збирають для воєнних щось, готують, роблять. І це було таке дуже емоційне для мене походження туди, але я дуже рада, що пішла, зустріла деяких людей. Жіночка сам була з Авдіївки, і, і з інших міст люди були. Я дуже вдячна, що таке мероприятие проводять і що ми пам'ятаємо в наших серцях свою рідну землю. Тому пішли подивимося.